Ух, я думаю, як ви довго мене ждали. Ну да, сьогодні буде факти о gorebox. Я теж не знаю, скільки фактів, просто я знаю, ну, багато фактів. І всі будуть факти на яких-небудь картах. <laughs> Кстати, вибачаюсь, просто я нечайно колись удалив мої усики, <laughs> і прийшлося ось так от зніматися. Ну нічого. З вами Горетім, ну а ми начинаємо. Кстати, в старих версіях є ось, е, ну, було ось, е, появились мутант, і на ньому до сих пір є підсказка в деяких трубах. В ньому до сих пір є підсказка, ось де вона. Якщо ви е, на неї нажмете, то нічого не буде. А з нею не можна. Нічого не можна зробити. Ось такий ось факт. І знову ж факт в цій річці. Якщо ви підете от сюди десь і наткнетесь на кнопочку, ну, не на цю, а ось тут ось, то у вас зробиться ось таке. Я сам не знаю, що це таке. І, кстати, тільки в шести оружок є перезарядки, а вся решта, вся решта просто опускається вниз. Ну і звуками щелкання. Кстати, я думаю, ви заходили на ось цю ось карту. І ви думаєте, чого спочатку F два? Зараз я вам все покажу. Заходимо на неї. Якщо ми підлетимо зверху, то ми побачимо логотип F два із ось цих от штук. І, кстати, якщо горідолам дуже багато дати пива, то рано чи пізно вони стануть п'яні.
Ну, <laughs> вибачте, просто я не знаю, чи запись йшла, вони перетворюються в овочі. І якщо горідола е, вмочить воду, то вони теж перетворяться в овочі. І будуть лежати до тих пір, коли не вмруть. Ну, і ще, якщо ви хочете сюди зайти, ви маєте зайти от сюди ось і нажимати ось ці кнопочки. І в тебе має відкритися в двойній дверці ось це. Ось тепер ти спокійно можеш сюди заходити. Кстати, в цій же тюрмі, якщо ми візьмемо фонарика, йдемо в цю комнату і зайдемо за ці шкафчики, то ми обнаружимо прохід. І всередині нього буде ось такий ось тунельчик, те, що веде в гараж. Думаю, багато це знають, але ворота відкриваються ось тут. Я не знаю, чи це вважається як факт, але якщо ви вип'єте два рази якусь, е, якусь фігню, то буде звук эхо. Я не знаю, на що це. І, кстати, якщо ви сохраня, ну, е, вийдете кудись на якомусь, на якійсь машині, а потім вийдете і зайдете на, на другу карту, ну, якщо ви сохраните, то вона не буде заводитися і не зможе їхати. Кстати, це мені дуже сильно мешає для зйомок. На карті підвалу, якщо ви заїдете е, до пляжа, от сюди, буде прохід в пещеру. Але вона бу- буде по всій карті. І одна пещера веде до, за- до моста.
Кстати, на цій же карті є ось такий от плакат е, по укофу. І чуть-чуть другий плакат є на карті Legacy. В, цій, в цьому домі. Кстати, ось цей спящий мужик може випасти з вашого крана, якщо ви е, дуже сильно заспавните Lucky Present или не Lucky Present. Я не буду це перевіряти, просто сто відсотків в мене, ну, я вже перевіряв, але в мене не, чуть-чуть не сработало. Е, якщо що, заходьте на канал Wind і там дивіться. І, кстати, в старих версіях цей же спящий мужик із крана був в, в цих контейнерах. Я теж не можу показати, просто я зараз знаходжусь в новій версії. Ну, десь ось тут. І, кстати, до сих пір є баг, що можна е, забратися за карту через кресло. І, кстати, якщо ви будете, типа, е, неправильно робити или заморажувати кресло, то ви, то є, то є шанс, що ви не, е, не зможете вилізти з нього. І, кстати, є, є ось така ось підсказка на карті Legacy на цьому теж домі. Як ви колись бачили по моїй студії. А тепер страшна підсказка. Майже по всій карті Legacy е, є камери. Но їх не можна взяти. Но їх не можна взяти. Я думаю, ці камери йдуть, щоб дивитися за игроком. Я думаю, вам понравилося це відео. Ну, понравилося це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте. Ну, і не забудьте на мій телеграм-канал зайти. З вами був Горетім. Всім пока.